Всім доброго дня. До мене завітав Volkswagen Touran два нуль T D I. Незвичний R-Line. Вперше такого бачу. R-Line комплектація. Дуже рідко такі автомобілі є, але в мене на очистці системи екології вперше. Автомобіль має, звісно, D S G і сто дев'яносто сильний, а не як звичайний сто п'ятдесят сильний. Так, перейдемо зразу до показників. Пробіг двісті дев'яносто три. Чек горить. Чек горить по свічці накалювання. Власник <clears throat> вже купив за меню. Так, прогрітий автомобіль. Нещодавно була регенерація. Не дуже добрі показники. Повинно бути мінус п'ять, мінус, ну хай мінус чотири після такого пробігу. Так, шістнадцять грам масляної золи. Невідомо, власник не чистив сажевий, невідомо, чому масляна зола змінена. Так, і дванадцять тиск на холостих. Теж багато. Повинно бути три, чотири, п'ять, шість. Це перед регенерацією. Двигунчик такий самий, як в мене, сто дев'яносто сильний. У мене перед регенерацією, коли пробіжу триста п'ятдесят — триста сімдесят кілометрів зараз взимку, дванадцять. Це перед регенерацією. Фіксую дані на обертах. п'ятдесят. Ну, теж багато. Після регенерації в тридцять чотири кілометри повинно бути тридцять, плюс-мінус так. Так, так, так. По помилкам. Не моя помилка. Автомобіль погано завівся зранку. Сьогоднішня дата двадцять п'яте. І ось свічка накалювання. І розходомір воздуха. Розходомір воздуха тринадцять помилок було.
Під'єдную апарат, роблю чистку. Так, чистка завершена. Збираю все до ладу. Подивимося на стан холодної частини турбіни. Бачимо, який чистенький алюміній. Від хімії не з'їдений, не чорний, все чисто, як має бути. Але в деяких випадках нема сильно такого чорного на турбіні, тому що ЄГР йде під углом вхід вниз. В сто п'ятдесят сильному йде вхід до ЄГР нижче, і там може бути чорніше. Але якщо взяти цей патрубок, який втикається сюди до турбіни, ось бачимо, яка каша знаходиться в цьому патрубку. В цьому патрубку тільки повітря повинно ходити. Але бачимо, скільки цього навіть де повітря є. Якщо взяти теплообмінник ЄГР номер два знизу, там таке саме. Також йде повітря сюди з вихлопними газами, і теплообмінник теж такий самий брудний. Моя чистка без демонтажу, чистить теплообмінник, камеру згорання, клапана, сажевий фільтр, ЄГР номер два, ЄГР номер один, він знаходиться десь там, сам дросель. Все чиститься абсолютно без демонтажу, оці всі сажомасляні відкладення. Так, чистка завершена. Результати залишились на фільтрі. Масляна зола коричнева, це вже крупна спечена. Багато сажомасляних відкладень, це ЄГР номер один. І білі кристали AdBlue. Часта робота системи AdBlue. Так, паливна в ідеалі, з холоду так само в нулях все показує, все чудово. Перевіряю по манометру. На холостих нуль, на обертах, на обертах приблизно двадцять п'ять, не дає спуститись на п'ятнадцять-сімнадцять. Проблеми є в, теп-, в температурному режимі автомобіля. Автомобіль працює на збагаченій суміші. Перевіряю датчик диференційного тиску. Так, датчик під'єднав, п'ять гектопаскалів на обертах.
двадцять сім двадцять вісім. Так, під'єднав свій новенький оригінальний датчик диференційного. На два гектопаскалі менше показує. На обертах. Ну, на обертах те саме. Нема сенсу міняти датчик диференційного. один-два гектопаскалі погоду не зроблять. Так, автомобіль має проблеми з, з маса сажі розрахункова, розчитана, скалькульована. Під час перепровірки автомобіля також було знайдено дефект. В принципі, власник авто і е, казав, що інколи вибиває проблему по турбіні. Але беремо ось патрубочок і бачимо негерметичність вакуума. Колхоз присутній. Повинен тут бути фільтр, а трубочка легенько собі ходить. Буду ставити металічну більшу, більшого діаметру. Ось таку. І так, висновок по даному автомобілю. Все перепровірено. Паливну систему, систему екології, систему охолодження, систему вентиляції картерних газів. Надув турбіни, все повністю. Є деякі зауваження по автомобілю. Особисто надаю власнику авто всі недостатки по авто, які потрібно виправити, щоб автомобіль слугував дуже довго. Наступна чистка на чотириста тисяч кілометрів пробігу, гарантійний лист на даний автомобіль, щоб він виїздив до чотирьохсот тисяч без всіляких проблем, а тобто в заводському стані, щоб AdBlue не відключати і тому подібне, потрібно виправити деякі помилки по авто. Це температурні режими. В коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, вечора, до побачення.